Ні, я вас трошки поправлю. Дивіться, екстер'єр. Екстер'єрні дані — це шерсть, якість шерсті, пика, тобто краса. Да, як ото кажуть, красиві і некрасиві. <laughs> То екстер'єр то сама краса собаки, тобто маска її, забарвлення, яке вона має, там, окрас, оце називається екстер'єром. А в стійку ставлять, щоб гарно побачити анатомічні дані. Тобто німців, ну і будь-яку собаку заставляють пробігтися по рінгу, подивитися її анатомічні рухи, які є в собаки. А в стійку ставлять, щоб побачити анатомічні дані і пропорції тулуба до її голови. Ну, чуть-чуть Арлетка там не дуже стала, ну то нічого, я ж кажу, я не засмучуюсь. Ми були на виставках, де Камаріку давали перші місця, а суки, які з нами виходили, то їм геть нічого не давали. То я ж кажу, і тут судив експерт, він не з України, він ну, міжнародний експерт, він не з України. То я вважаю, що це дуже гарний португалець. По-моєму, папа сказав, португалець судив. Це дуже гарний результат. Ну, правда, це дуже гарний результат. Ну, якби вона, звісно, поактивніше в рінгу була і гарно стала, то перше місце було б її. Ну, але таке, таке.